Всім добрий ранок! Вітаю вас на своєму каналі. Ми з Максимом їдемо в садочок. Давайте я допоможу. А що хотіла сказати? Зараз я їду в Тронхейм, там є невеличкі справи, тому я вас запрошую з собою. Беріть щось смачненьке, сідайте зручніше. <laughs> Будемо зараз щось показувати вам цікаве. Так, ми зайшли в сирий H&M.
Ти ж українською.
Зараз вам щось цікаве покажу. Іра, що ти хочеш взяти?
Не знаю, побрякушку.
Таку штучку. Гарно, гарно. Зараз я вам покажу парфуми, які мені сподобались.
Що-небудь.
Ось ці парфуми, вони дуже солодкі. Це крем для рук, а оце парфуми. Вони такі солоденькі-солоденькі. Ось.
Не дай Боже тут работать.
Не дай Боже тут работать.
Не дай Боже, это все.
Хотіла взяти кофтиночку, але яку я не знаю. Якусь таку на танці. Якусь таку сучасну модну, молодіжну. Дуже багато речей. Тут просто ходить, не переходить, да, Іра?
Угу.
Треба знайти щось дуже файне.
Я ж кажу, не дай Боже, це все розвішувати.
Дивіться, яка прикольна кофтинка. Ай. Мені подобається зелений колір, до речі. Прикольна вона на літо. Коштує ця кофтиночка 250 крон.
От в цьому ти підеш, на твої сісі. Добре підійде.
На мої сісі.
<laughs> На твої сісі, бачиш?
Не знаю. Це треба на кілограм ще 5 схуднути. А зараз так, до речі, це такі атласні юбочки в тренді. А це юбка шорти, ні? А, да, це юбка шорти. У мене є юбка, мені треба якусь кофтинку.
Я люблю бодіки.
Оце такі бодіки у мене теж такі є, я їх не ношу. Це синтетика і в них не дуже. Але, типу, в мене теж є. Я не можу зрозуміти, тут речей немає чи що? Де всі модні речі?
Футболки для птахи штани.
А де всі модні речі?
Поїхали. <laughs> Зебра.
Ну, це веселіше, ніж... Де ти працюєш? Нагадай мені.
Кюбус.
Кубус. В Кубусі там взагалі все дуже,
Там базово.
дуже, ай, дуже базове, да.
Базово. Дуже базово, але дуже.
Мы зашли с Ирой выбирать помады. Но этот процесс идет не быстро, да?
Угу. Не бойся.
Экономить.
Вот есть такие типа Clarins. Вот такую хочу, чтобы Ира попробовала. Она хотя бы красноватая.
Сейчас
Вот такую можно.
возьму сразу 5 помад. Ну, у меня просто есть красная дома какая-то, такая, такая. Ну, это не очень люблю, не знаю. Вот.
Ми прийшли в Starbucks, п'ємо каву. Іра фотографується.
Женщина.
Ми тільки що були у Вінмонополеті і придбали, коротше, Іра, як воно, на що схоже? На Бейліс, як типу Бейліса. Я зараз вам покажу. Все, типу такі бутилочки, тут різний смак, типу як Бейліс, тут є трошечки алкоголю. І ось ми додали це все в каву, просто піднімаємо собі настрій трошечки. В Starbucks дуже жарко. Або я вже трошечки випила, або мені просто жарко. А завтра в Норвегії національний день, 17 травня, і я бачу дуже багато людей. Всі гуляють, дуже багато, до речі, людей зараз в Вінмонополіті купляють собі алкоголь. Всі гуляють, щось купляють, коротше, всім весело. Зараз Іра піде робити собі зачіску, і я, до речі, зараз зніму, покажу, яка вона до і яка буде після. Да. Ми з Ірою ще були в магазині, і в магазині Іра купляла собі помаду. І так вийшло, що я собі теж купила помаду, зараз покажу. Ось. Вона дуже-дуже блистить на губах, я вже намалювалась, бачите? Ось, і я ж це купила пінцет, і в подаруночок мені ще дали ось таку штучку. Іра купила теж олівчик від MAC, помаду від Clarins, і їй в подарунок дали
Маскару.
маскару теж для вій, так. Да. Витратила ти 450, ну не будемо казати, скільки ми витратили, все дуже дешево коштує. В Норвегії дуже демократичні ціни. <laughs> Я шуткую, тут дуже дорого все, не їдьте сюди, люди. Ладно, на самом деле просто дуже зарплати, ну, нормальні, тому так. Коротше, зараз будемо пити каву, потім я до вас ще вийду.
Я чистаганчиком попробовала.
І що?
Вкусненько. Лучше кофе.
Да? Лучше, чем в кофе? <laughs>
Ну, вот так вкусненько.
Так и кто поймет, что ты там пьешь? Пей себе. Чекушку просто.
Да это сироп от кашля.
А.
Просто лекарство.
<laughs> За тебя, дорогая.
Знімаю вам місто Тронхейм, бачите? Наче ми... Ну, мені здається, що наш центр Києва трошечки пояскравіше виглядає. Іра, ти думаєш так, да?
Я думаю, що навіть центр мого міста Нікополь виглядає веселіше.
<laughs>
Ну, десь так. Десь плюс-мінус. Ну, ладно, я, конечно, попиздела, но
Але ми все одно дуже любимо і Норвегію, і Тронхейм.
все одно тут мило. Мило, атмосфера.
Да. Угу.
Треба до водички просто йти отуди, і там гарно.
Ой, щось воно мені таке. О. Аж мурашки по шкірі в мене від цієї кави. Ми йдемо в Мак, бо ми хочемо їсти. Потім ми йдемо собі робити зачіску, а потім, я не знаю, нам треба за іграшками заїхати на день народження діткам купити. Купити. Тому я не знаю. Що будемо робити? Чи йти нам до річки, чи іграшки в інший день купляти, чи сьогодні купляти іграшки.
А ми подивимось по настрою, як карта наша.
Зараз ми будемо їсти. Ми візьмемо щось з собою і поїмо десь тут, да?
Угу.
Коротше, щось настрій в нас не з'являється. Іра, Іра, what happened? What happened?
Дай води.
Коротше, взяли ми бутерброди. Дивіться, ми не брали зі свинини, з куркою, взяли з рибою, тому що цей Макдональдс, який в Норвегії, він відрізняється від українського тим, що в них такі холодні котлети і сир не тане. І взагалі останній раз, коли тут брала double cheese, він виявився просто якісь недожарені котлети. У мене тепер рефлекс тошноти, коли я бачу ці котлети, тому ми взяли з рибкою. Зараз будемо їсти. Іра потім піде собі робити красоту.
В Норвегії надо есть рибу.
Запам'ятовуйте її ось такою. Зараз в неї буде зачіска. Гарна. І...
Чайка. Чайка.
Да, чайки я не дуже їх люблю.
Ой, добре. А.
На мене всі так дивляться, да, я блогер, блогер. <laughs> Я блогер.
Лохи.
Ну, я вам ще селфі-палку свою не доставала. <laughs> У мене така хороша.
О, ну, так. Хорошая палка, это важно.
Боже. Ніхто не знає. У мене одна бутилочка, Іра в три в'їбнула. <laughs> Три штуки.
И, заметьте, не в одном глазу.
Если їй зараз не полегшає, якщо в неї не з'явиться настрій, то не беріть ці.
Так это, ну, так то потрібна ваша допомога. Ну, давайте. Треба, да, <laughs> участвуйте, приймайте участь.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Треба просто ваша допомога. Робіть мені настрій.
А настрій нам робить гроші на нашій карті. Ну, це я так просто. Боже, як я хочу з'їсти цей бутерброд. Так, зараз покажу, куди ми прийшли. Це в нас такий міні-парк. Бачите, як гарно. Посадили квіточки, включили фонтан.
А це взагалі резиденція принцеси, короля і королеви. Це резиденція, вони коли приїжджають в Тронхейм, да, Іра?
Да?
Вони коли приїжджають в Тронхейм, вони зупиняються в цій резиденції. Ось. Я трошечки повивчаю історію про Тронхейм і потім вам класне відео буду знімати. Зараз я трошечки двоєчниця. Це що? Ой, дивіться, який автобус екскурсійний. Іра, дивись.
Да.
Да, відкривай.
Что-то оно на вид такое холодненькое, не тепленькое.
Показуй, що там у нас в коробочці.
Что?
Ми взяли тільки бутики без картошки. Ой, дайте на камеру хай покажемо Макдо. Бачите, сир не розтає. Холодні котлети і сир не розтає. Понятно. Коротше, ми юні ці оператори. Я постійно забуваю включити камеру. Як Іра щось говорить таке цікавеньке, я постійно забуваю включити камеру.
Так и скажи, мачкую.
Ням-ням-ням-ням-ням. Як смачно пахне.
Лучок.
Але воно холодне, да? Холодне ж?
Ну, такое, еле теплое.
Ай. Смачне з рибою, да?
Угу.
Ну, із-за того, що котлета...
С голодухи, я тебе скажу, все смачное.
Бачите, сир не розтає, із-за того, що котлета холодна.
Угу.
Буду їсти.
Ой, какая-нибудь хуйня.
Кирі прийшло настроєння.
<laughs> Я в говно, я в говне. Ну что?
Ну, вимазалась ти трошки, нічого страшного.
<laughs> Все к деньгам, все к деньгам.
Да. Покажу фонтанчик. Люди, цей фонтанчик всі зупиняються і фоткають. Тому ось фонтан.
Тому, якщо ви живете на Софіївській Борщагівці, знаєте, що у вас більш кльові фонтани. Угу.
Я вирішила вдіти окуляри. Коротше, зараз я проведу Іру, щоб вона зробила собі зачіску, а сама піду в норму, покажу вам магазин в Норвегії, в Скандинавії популярний, ну, типу як в Україні Єва, Ватсон, типу щось того.
О.
Іра, ми запам'ятовуємо тебе, вийде дуже гарне, щоб тебе дуже була гарна зачіска.
А, подожди, так запам'ятайте мене кудрявой.
Ось бачите, ми йдемо в салон Blow. Blow в Тронхеймі знаходиться.
Так, а ну
Та ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо. Та ось сьо, Іра, ось сьо.
<laughs> Ось все, ось все.
Ой, до речі, там є магазин прикрас. Давай туди зайдемо з тобою, коли ти вийдеш. Ти мені нагадаєш?
Угу.
Все, давай, я тебе зазнімлю.
Заземли меня.
Ну все, набереш мене, добре? Lykke til. Good luck.
А ми зараз з вами підемо в норвежський Нормал. Ну, це магазин, як ви вже так казали, типу скандинавські, схожі на Нормал, схожі на Ватсон, ДЦ, Єва. Щось типу того. Покажу вам трошечки норвежські вулиці. Ну, мені подобається це місто. Плюс сьогодні гарна погода, єдине, що нема сонечка. А так, в принципі, погода класна. Зараз я вам щось покажу. Ну, все, коротше, нормал. Опа. У мене на сторінці в TikTok є дуже багато оглядів на даний магазин, на продукти, які я використовую, наприклад. Коротше, це магазин косметики різної, фарби для волосся. Ну, цей магазин, він такий прикольний, тут дуже багато чого навіть є з Китаю. Ну, в принципі, сюди також можна зайти і дуже довго знаходитися в цьому магазині. Щас. Дуже все таке розовеньке, маленьке, файне. Це мені подобається, це міні-версія, те, що можна брати в аеропорт, таке маленьке. Все такі маленькі шампуні. Ось, бачите? Зараз. Такі маленькі. Little. Мені, до речі, треба було щось докупити. Серветки мені треба було. Але їх тут немає. А, ось ці, напевно, хотіла взяти. Ну, я не хочу їх вести з собою, не буду. Тут, до речі, оці всі туші, які популярні, досить найдешевші в Нормал. Коротше, я йду звідси і хочу зайти ще в H&M, зняти для Тіктоку. Коротше, одні прикольні парфуми я там знайшла недорогі. То ми зараз туди з вами зайдемо. Тут є, до речі, для блогінгу. Бачите? Лампа. Це я зараз проходжу центр Тронхейму. Да, центр Тронхейму.
Дуже багато загорожено, перегорожено, щось будують, строять. Я хочу поїхати показати вам дуже такі цікаві місця в Норвегії. Я навіть їх сама ще не відвідувала, але зараз отримала прикольну камеру і вже тоді буду знімати більш якісний контент. Зараз це так, на любителя, як кажуть. Я ще не взяла свою селфі-палку, я купила собі, яка стабілізує. Але я її не взяла, бо вона типу незручна, велика, в сумку не влазить. Ось так. Хотіла вам зняти той костьол, але він далеко, його погано видно. Коротше, я зайшла поміряти якісь футболочки, рубашечки, але мені щось нічого не подобається. Тут якась така висіла. Не знаю. Ну, я не буду це брати. Воно якось не виглядає якось класно. Думала цю футболочку взяти, але вона якась велика на мене, а і ти щось менше брати я не хочу. Коротше, піду зараз вам покажу краще прикраси. Один магазинчик там є з прикрасами. Зараз підемо туди. Я ще вирішила зайти в Ліндекс магазин і подивитися там по акції Максиму носки і труси. Я знаю, тут таке повинно бути.
Ну, яку я кропка, да?
Зараз подивимося. Так, у нас дитяче відділ на другому поверсі. Коротше. Ой, для дівчат тут такі завжди речі класні. Це просто. Це просто. Так, акції завжди в цій стороні. Але я щось їх не бачу. Немає акцій. Це дуже погано. Ось я по акції тапулі. До речі, тапулі Максиму треба, але вони якісь занадто теплі, вам не здається? Буде нога зараз вся мокра. По 70 крон. Ну, трошки вже не той. А, ось все, типу, дитячі є трусики, але це для дівчат. Коротше, для хлопців нічого немає. Що це? Шапка. Ну, шапка мені не треба. Хоча я не знаю. Якась вона тепла. Просто я не хотіла чорну, вона взагалі коштує 30 крон.
Я не знаю, що робити, мені треба труси подивитися. Ось такі я Максиму купляю трусики різні прикольні. Скільки вони коштують? Щось по 100, по 159 крон. Ну просто реально можна по акції купити такі самі, тільки може іншого кольору. Дуже часто буває. За 60, за 70 крон. Коротше, виходимо звідси, йдемо, показую вам мій улюблений магазин сережки, прикраси, різне все таке. Дивіться, яка сумочка прикольна. Така м'ягенька. Ось вона. Ось. Мені просто треба реально сумка. Скільки вона коштує? Зараз, друзі, подивимося. Нок, 400 крон. 400 крон, тут є євро. 40 євро. Ну це щось дорого, ви не думаєте? Вона прикольно, звісно, виглядає, але я не знаю. Вона, звісно, класно виглядає, я не спорю. Але 400 крон. Жесть просто. Просто жесть. Коротше, сумку я не взяла за 40 євро, я не знаю, ну це реально об'єктивно дорого. Вона прикольна все, але, блін, я не знаю, да, вона мені сподобалася, але я не купила. Коротше, я йду показувати вам свої прикраси. Але стосовно сумки ще подумаю, може я її візьму, я не знаю. Просто, ой, може візьму, я ще не знаю. Я буду думати. Просто в мене так багато грошей, а я люблю їх витрачати, а потім що буде, <laughs> коли не буде грошей, в мене буде стрес. Але ж мені сумка треба, розумієте? Мені треба сумка. Я зараз в своїй голові все подумаю. Боже, що в мене з чолкою? Я ще наче сьогодні стригу. Що це таке? Ой. Ось магазин, називається Bloms Accessories. Все по 59 крон. Хотіла сказати лір. Ліри це в Турції. Коротше, я собі купила такі маленькі сережечки, я вам трошки пізніше покажу. Це типу як наборчик і такий кулончик. Я більше люблю під серебро, під срібло. Вийшла звідти, не можу вам багато знімати, бо там дуже багато людей. Завтра свято, тому я не знаю. Дуже багато я чую різних мов, особливо англійською. Напевно, їдуть зараз на екскурсії на це свято в Норвегії. Всім цікаво на нього подивитися, тому що сьогодні бачила дуже багато туристичних автобусів, взагалі дуже багато туристів. Тому так.
Зараз іду за Ірою, подивимося, що в неї там цікавого їй зробили, вам покажу обов'язково. Іра сказала, що десь вийшла, але я її ніде не бачу. Де вона? Я її не бачу, де вона? Ви бачите Іру? А. Що, їбать, як тобі гарно, що най, ти що, прикалуєшся? Іра, ти хоч на людину стала похожа, яке най? Що ти хотіла взагалі? Тобі так класно, ти помолодшала. Дуже класна зачіска. Ти що? А тут як гарно, ну подивись. Подожди. Іра, ну тобі дуже класно, ну чесно.
Я що таке,
Ти помолодшала, тобі дуже класно це каре. І...
Це непонятно, що, Іра. Це була спершу та зачіска, яку ми обрали.
Ну тобі мила коси?
Да.
Ой, дуже гарно.
Це була спершу та зачіска, яку ми обрали. Вона була трошки длинніша, трошки інша.
І що?
Мені щось не сподобалося, я психанула, і ми перестригли, типу, питались з этого вистричь боб каре, но воно теж не виходить, тому вийшло, що, ну, таке, трошки каре, трошки не каре.
Коротше, напишіть мені, підписники, як Ірі взагалі.
Да норм.
Я не знаю, чому ти так? Мені дуже подобається, чесно.
Да? Ну, просто не звикла.
Тобі дуже йде.
Да?
Ну, чесно, класно, Іра.
Пасує? Пасер? Пасер?
Да, і вони такі, вона наче покрасила тебе, вона такий гарний уход тобі зробила.
Пасер? Да нічого, просто голову.
І вони такі м'ягенькі, і вона так вирівняла тобі їх класно.
Ну, вирівняла. Вирівняла. Ми зараз, до речі, підемо і купимо якийсь утюжочок.
Дуже класно. Дуже класно. Ну, це треба нам піти в цей. В цей, як його? Де ми тільки що з тобою?
Я знаєш що?
Торговий центр на другий поверх, на третій поверх.
Да, до речі, ми повернемося, я хочу, у мене ще сьогодні п'ятниця на неділю, і я...
Скільки ти заплатила?
О, не питає, гентусін, кронер.
Tusen kroner?
Да, 1050 крон, да.
1000 крон. 1050 крон. Це десь 80 євро.
Ну, нормально так.
Ні, це навіть...
<laughs> Якщо мій чоловік дізнається, якщо він дізнається, скільки оце я...
Десь так. Він буде це бачити.
Що, правда нормально, тобі нравится?
Іра взагалі... Ні, да, дуже класно, чесно. Іра бреше, її чоловік її не вб'є, вона брехуха.
Ні, <laughs> я хотіла боб-каре, чогось я так про нього думала, думала, і все одно собі щось таке вистригла.
Я не знаю, Іра, хочеш, я тобі відкрию тайну?
Да.
Боб каре — це повна срака.
Срака, да.
Повна срака.
<laughs> Потім, коли відросте.
Воно вже взагалі не в тренді.
Да. Не модно, да.
Боб каре — це уєбанство. Ладно, я просто тобі не казала про це, бо бачиш, яка гарна стрижка, все для мене.
Що, гарно?
Єбать, єбать, вона мене вже бісить.
Really? Ні, слушай, а в тебе на цьому, да, гарно. Це в мене, я на своєму телефоні я собі не гарна, тобі гарно.
Ні, тебе гарно. Ти вийшла, я кажу, вона вийшла, вона наче помолодшала. Реально, я не брешу.
Зараз ми повернемо помаду, яку я купила, і купимо цей блеск для губок.
Я сама захотіла таку стрижку.
Такий змінимо.
Какий блиск, тебе нормальна помада, це ти.
Не хочу, я її не буду, я зрозуміла, поки я сиділа, зрозуміла, що я не буду використовувати.
Oh my God.
Ну, коротше, я хочу повернути і взяти блеск. Ну, чогось мені так. У мене є помада вдома.
Так тобі треба буде повертати і маскару.
Ну, нехай вона мені не потрібна. Я хочу блеск і взагалі мені потрібен утюжок для волосся.
Ну, утюжок зараз піднімемося, подивимося. Ну, тобі чесно прикольно, ти помолодішала, в тебе на голові стало класно, в тебе ось тут як я хотіла, тут коротше трошечки, ось все, бачиш, по вушка воно зробило.
Поміняю. Ну, да. Ну, що ж ми робили, да, так почала. Боже, сонечко, да, може, даже очищення десь буде.
Да, вийшло сонце. Ну, я не знаю. Ти вже рада, бо тут так трошечки підкрутилось воно.
Ну, мені трошки, да. Ну, воно, да, зараз трошки розтріпається.
Я реально кажу, що вона наче помилилася. Ну, давай отак. Прикольно. Зараз. Да, гарно. Ти якась дивна.
Дивно.
Да. Тобі класно все. На цю погоду, це прямо як ми замовляли.
Ой, ну вот
Я тільки включила камеру, виключила сонце.
выключилась. Вот сейчас, когда я иду по улице, она трошки растрепалась, я дивлюсь там у тебе. Так, наче нічого. Угу.
Іра, тобі дуже класно, ти навіть не вигадуй. Ти зараз купиш
Да.
утюжок і будеш виравнювати, і трошечки ось так підкручуєш, як я собі коси. Ти так виравнюєш і трошечки ось так підкручуєш, якби до середини трошечки, поняла? Да?
Да. <laughs>
А що ж, оця помада не та, що в тебе була, це та, що стара, ще якась, блядь, от ця помада, вона вже витерлася.
Бо я її витерла. Не знаю, все, я така дивлюсь, що я не хочу, що я її, мабуть, що не буду використовувати, блеск не використовую.
Це друга помада.
Я блеском користуюсь. Я, може, залишу цей олівчик. Олівчик, мабуть, залишу, хай буде. І просто буду використовувати блеск з олівцем. Трошки олівчиком контур, підтушувати і просто блеск, і оце, мабуть, мій варіант. Не знаю, ну щось помада мені, коротше.
Я не знаю, тобі та помада була прикольна, просто.
Ну, вона була прикольна, але щось, ну, я вряд ли її буду використовувати. Буду лежати мертвим грузом.
Так, ми зайшли з Ірою. Що ти купила собі? Ми взяли утюжок в нормалі за дуже гарною ціною, термозахист і лак для волосся. Робити зачіски. А утюжочок 180 крон коштує. Ну, це типу недорого. Ми ще маємо поїхати за іграшками дитячими на день народження, але я не знаю, що ми будемо робити, їхати, не їхати. Я не знаю, чи ми будемо міняти помаду. Іра, так що ми робимо помаду? Ти даєш помаду?
Да. Замість цього я вам купляю для волосся,
Ой, до речі, оце спрей Victoria's Secret. Бачила такі в нормал Victoria's Secret спрей? Вони пахучі, понюхай.
для тіла.
Да.
Оцей прикольний наче. Такі пахучі-пахучі.
Ладно, пошли. Побачимо вже.
У мене вже телефон розряджається. Коротше, ми з Ірою помінялися. Мені помада, їй блеск.
І скажіть, як вам тепер?
Ірі теж було класно. Коротше, на наступний раз, коли у тебе оце все з лиця твого змиється, спробуєш накрасити. Коротше, ми з Ірою їдемо додому. Я просто хотіла вам на зупинці показати, щоб я не забула свої прикраси. Погано видно чи нормально? Ір?
Не видно зовсім.
Не видно мене?
Тебе видно, прикраси не видно.
Прикраси видно?
Я.
Це такі сережечки і ось такі балончики.
Не в фокусе.
Не в фокусі? Давай ще раз. Фокус.
Нет, не берут фокус.
Нажми на центр экрана, сфокусируется.
Я?
Я? Ось.
Теперь ты не в фокусе.
Всім дякую, всі вільні. Пока.